Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде незвичайне відео. Сьогодні я вам розповім про мої вподобання в книгах і взагалі в літературі, яку я читаю. Напевно, почну з коміксів. Я обожнюю комікси, в мене дуже багато коміксів. На жаль, зараз в мене тут в Словаччині в наявності залишилось їх небагато. Але я, напевно, найбільше обожнюю саме про Джокера і Бетмена, тому що обожнюю це дуо як супергероя і суперзлодія. Вони обидва дуже круті персонажі. Бетмен просто мій улюблений, неперевершений просто супергерой. І Джокер просто теж неймовірно крутий, який ідеально підходить для Бетмена, суперзлодій. Також я обожнюю комікси, тому що тут їх читати не так, можна сказати, інколи нудно, не так важко. Їх читати легко, їх читати цікаво, є ілюстрації. І ти просто це читаєш і дивишся, і таке враження, що може інколи здатися, що це наче як фільм ти читаєш. Це дуже круто, і мені це дуже подобається. Також в мене є такий великий про Джокера комікс. І вони підійдуть як подарунок, вони гарно виглядають на вашій поличці, їх можна перечитувати декілька разів, їх просто цікаво і просто цікаво читати з задоволенням, можна відпочити і так далі. І за цього мені подобаються комікси. Далі, напевно, буде в нас манга. Манга, я нею почав як захоплюватися, не, можна сказати, не так давно. Тому що я раніше трохи почав дивитися якісь аніме і подивився їх не так мало, і вони мені сподобалися. Я з часом перестав, а потім моя сестра Аліса захотіла мангу. І я з її рішенням погодився, тому що це і для неї цікаво, і для мене. Що ж таке манга? Це можна сказати, хоч і не дуже треба, але чорно-білий комікс, який читається ззаду наперед. Тобто, якщо ви звикли до звичайних книг і коміксів, то ви читаєте як? Сторінки перегортаєте зліва направо. І також оці всі, як хмаринки зі словами так само. Але манга тут все навпаки. Сторінки ви перегортаєте як справа наліво, І хмаринки з різними словами теж так само. І це незвичайно, тому що в Японії та в них так. І це для нас як незвичайно. І взагалі манга мені теж дуже сподобалась, тому що хоч вона й чорно-біла, але ілюстрації круті, їх теж багато, її цікаво і легко читати. Також є різні, взагалі дуже різні сюжети, там і про хлопців там в байкерськими бандами в Японії, також і про домогосподарів і так далі. Дуже багато різних сюжетів, історій. Можете вибрати, що ви захочете. Про любов, про бійки, про там спортивні, наприклад, мені дуже сподобався Blue Lock про футбол і так далі. Теж дуже вам раджу. Далі, отакі в мене є книги, це з мого дитинства, графічні романи «Останні підлітки на землі». Графічні романи — це, можна сказати, щось між звичайною книгою і коміксом. А саме, тут є текст, і його більше, ніж в коміксах, але тут є ілюстрації, і як тексту самого менше, ніж в звичайних книгах, і більше, ніж в коміксах. І ілюстрацій теж багато, як на звичайну книгу, але мало як на комікс. Тобто, як книга з купою ілюстрацій і менше тексту, можна сказати. І саме ці «Останні підлітки на землі» — це про те, як почався якийсь зомбо-монстро апокаліпсис, з'явилися зомбі, з'явилися монстри, і злі, і навіть хороші. І, ну, не знаю, тут наче не розповідається про як всю країну, весь світ, але саме в їхньому місті, місту, як всі ну, евакуювалися, хто не евакуювався, їх або з'їли, або перетворилися на зомбі. І підлітки, їхня як група, троє хлопців, одна дівчина, як виживають в цьому світі, як вони веселяться, які в них проблеми, як вони там б'ються. І це все мені дуже сподобалось читати, особливо в моєму дитинстві мені це дуже сподобалось, тому що сюжет прикольний, незвичайний, і це справді мені дуже сподобалося. Обов'язково вам раджу ці книги, тому що їх просто цікаво читати. Це просто книги мого дитинства. Далі, що в нас тут? Кінг. Стівен Кінг. Зараз я захопився його як книгами, його історіями. І хоч зараз в мене тут є небагато його саме книг, і я, на жаль, не всі його книги читаю або читаю онлайн. А зараз я якусь частину слухаю як аудіокниги і раджу вам «Книжкову хмаринку», YouTube канал.
Я зараз ну, частину з цих книг слухаю, тому що часу не так багато. Твори Стівена Кінга, можна сказати, великуваті, і їх читати довгенько. Часу не так багато, я б сказав, і зараз мені дуже сподобались його твори, і якось як читати на кладовище домашніх тварин, невеликий твір, але при цьому 400 сторінок без ілюстрацій. І я б це, звичайно, зміг би читати, але це було б довгенько, важкувато, тим більше, що в мене зараз і школа, словацька, українська, і ще й тренування. Я займаюся спортом, флаг-футболом. Отже, зараз я деякі твори читаю, але все-таки частину слухаю. І якщо ви теж не можете, або у вас не вистачає часу, я дуже вам раджу цей варіант. А також, хоч і не дуже люблю як читати саме, але це дуже важливе, і я думаю, що кожному треба читати, і деякі книги українцям саме треба читати, тому що це важливо. А саме історичні, їх треба читати, я думаю, кожному, і військові книги. Наприклад, як військово, в мене є, наприклад, Герої України. У нас дуже багато різних книг. Наприклад, саме в цій книзі розповідається про різних героїв України, які, наприклад, отримали як орден Герой України, але так як і про звичайних людей, які авторці Дані Яровій потраплялися в житті, її знайомі, якісь друзі, ще щось. І про те, що герої України не тільки ті, що, можна сказати, носять військову форму, а про звичайних там волонтерів, лікарів і так далі. Навіть про звичайних людей, які чимось допомагають, щось там відсилають на фронт, якісь кидають донати і так далі. Теж, я думаю, що кожному українцю треба читати такі книги. Отже, а також історичні книги, їх треба читати кожному. Тому що історія, ну, це дуже важливо, щоб знати своїх предків, щоб, можливо, наприклад, зараз в нашій війні важливо знати, проти кого ми воюємо і за кого ми воюємо і так далі. І це теж важливо знати просто кожному, яка у нас була історія, ким ми були, ким був хтось і так далі. Це теж дуже важливе. І також історичні книги навіть інколи можуть допомогти як в навчанні в школі. Теж історичні книги це просто, можна сказати, як must have, тому що історія це дуже важливий предмет і дуже важливе взагалі зараз в нашому житті. Отже, отакі в мене вподобання в книгах, ну а ви не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!